В цьому відео я зараз вам покажу, що потрібно зробити з яблунями в травні місяці. І ці яблуні, в мене є відео, яке я обрізав в кінці жовтня, на початку листопада. Тобто яблуні ще стояли з листям, мені писали, в мене є відео, тобто відео підтвердження того, що коли я їх обрізав, мені писали, що що ти робиш, потрібно обрізати весною. То я, опять же, повторюся, я обрізаю яблуні ще з листопада місяця і обрізаю аж по сьогоднішній день. Тобто по цвіту я теж їх обрізаю. Тому через то, коли я це якусь певну ту чи іншу роботу роблю, я завжди стараюся прикріпити потім відео, щоб був, звичайно, результат. Зараз я вам все покажу і розкажу, що ніякі дерева не будуть хворіти вам, якщо ви їх обрізаєте навіть по листу. Я їх обрізав, вони стояли повністю в листі, я їх обрізав. Зараз покажу, що потрібно зробити з ними в травні місяці, щоб ви мали шикарний урожай. І побачите, як вони виглядають після осінньої обрізки. Ось, бачите, такий вигляд мають дерева. Все чудово, все прекрасно, лист чудовий. Тобто ось ці дерева обрізалися осінню. Отак вони стояли з таким самим листям. І так само тут все було встелено в листах. Значення немає. Тому дивіться, якщо у вас, коли є у вас час, тоді обрізайте. Це не вплинуло ні на завантаженість, ні на взагалі ні на що не вплинуло. До речі, отака ситуація. Що я зараз в травні роблю? Дивіться. Ось є у вас, був у мене зроблений зріз ось так в кінці. І він дає нам, як правило, 3 пагона. Всередину росте пагін, я його взагалі забираю. Отак просто можете обломкою пробігтися зараз і повидаляти всі інші в себе пагони конкуренти. Ось була там перерізана гілка. Я зразу ось навіть ось такі о, дивіться, такі о, я теж видаляю. Бачите, які сильні, мощні пагони. А кажете мені, і всередину росте. Ось, дивіться, і зразу як відкрилося простір сонця до цих яблук, як будуть вони шикарно себе почувати і який буде врожай. Так ви можете зробити такі операції, все, що росте просто внутрі. Не пришпілювати їх в кінчики, а просто ось пробігтися по кругу і обірвати все, що росте всередину. Дивіться, забрав і зразу доступ світла появився до яблук. І так маєте зробити з кожним своїм деревом. Дивіться, давайте по пеньочкам ще пробіжимося. Я при обрізці лишаю пеньки. Побачимо, який зараз результат є в нас на пеньках. Дивіться, ось був пеньок. Бачите, зрізав раз і два. Дало нам ось таких дві гілочки. Бачите, ідеально. Якщо вони у вас будуть рости в горизонталь, А як це воно так переключили саме? Якщо вони у вас будуть розвиватися горизонталь, то вони виростуть ще сантиметрів 20 і припиняться в рості. Тобто гілка, якщо росте в горизонтальному так, просторі, то вона сильно не розвивається, вона ніколи вам не буде жировим пагоном. Тому дивіться, ми на цьому пенькові маємо яблука і маємо поки дві горизонтальні гілки. Одна ось є, яка росте доверху, я її легесечко заберу, бо вона росте з яблук. Легенько пришпилю, дивіться, обережно це робіть. І так само зараз буду проходити, все забирати. Дивіться, забрав і зразу подивіться, скільки простору лишилося. Тому зрозумійте, в цих відео своїх я показую різні види обрізок, як я обрізаю, як я доглядаю, як підживляти, як захисти проводити. І різні, в тому числі, експерименти проводжу теж. Там в мене <laughs> з цибулею, до речі, потрібно зняти зараз відео, як я це робив. О, що там цибульку садив по такі не дуже звичайні технології. І ось дивіться, така сама ситуація. Якщо у вас пеньочок, як я лишив, і бачите, гілка вже буде в нас рости строго доверху. Що вам потрібно зробити? Да? Вона не буде горизонтальна. Якби вона стрільнула звідси, вона пішла б горизонтально, вона припинилася в рості. Якщо вона у вас росте доверху, і через то я завжди прошу, додивіться відео до кінця, бо тому що бувають якісь, я скажу, такі, знаєте, мінімальні нюанси, ви їх не додивилися і потім не знаєте, що далі робити. Ось такою гілкою потрібно не виломлювати, тому що немає більше гілочок тут нових пагонів, щоб вони пустили. Ви її просто отак візьміть і кінчик її ногтиками пришпільте зараз. Вона спиниться в рості і вона вам вже жировиком не буде, поняли? У вас же не буде практично що різати в той чи інший період. Зрозуміли, да? Ну, давайте ще зараз якийсь приклад наведемо. Ось дивіться, пеньки. Ага, ось дивіться, хорошо. Тут я зрізав правильно, зробив косий пеньок, бачите? Чому ось робимо косі пеньки? Опять же, хто мені каже, таке не можна, бо велика площа і воно буде гнити. Дивіться, нічого не гниє, але з сплячої бруньки пускає тільки з цієї частини нижньої. Воно не може пустити так і йти доверху. Як правило, після таких пеньків тільки будуть горизонтальні гілки, як в нашому ось випадку, бачите? Ось така сама ситуація. Був коротенько зрізаний пеньочок. Бачите, вона більш горизонтальна буде йти. Але вона мені буде зараз впиратися в цю гілку, я її зараз так можу зробити. Клоц і все. Тому ось такі, що ще показав. Давайте ще якісь покажу приклади, щоб ви бачили. Дивіться, деякі пеньки не спрацювали, бачите? Тобто були зрізані, вони не спрацювали. Ну, що тут кора жива, ще сплячої бруньки може стрільнути гілочка. Дивіться, тут ось цей пеньок спрацював отлично. Все, пішла горизонтальна гілка, і ось вже закладається на цьому пеньочку плодова брунька на наступний рік. О, дивіться, як Ці жучки, оці красуні, сонечка в нас називаються, вони з'їдають тлю. Це еко-інсектицид. Вони дуже полюбляють тлю їсти. Тому, якщо вони у вас є на деревах, це дуже хорошо. Ось, дивіться, така сама ситуація. Був пеньок, пустили дві гілки. Одна пішла, вже йде доверху, друга буде більш горизонтальна. Я цю тако раз, а можна її виламати, якщо у вас, наприклад, буде ось ця гілка друга з цього пенька йти. Поняли, да? Все, що росте, горизонтальні гілки, які ростуть доверху, ви їх забираєте, прибираєте. І все. Зараз я так відео пробігся, але я зараз вернусь до кожного дерева і все спрацює. Дивіться, що в нас на гілках основних робиться. Такі зрізались пеньки. Дивіться, як це мені правильно залізти сюди. Ось, бачите, я зрізав на такі пеньки. Бачите? Воно нам дало дві гілки. Дивіться, ця розполагається більш горизонтально. Ця росте доверху. Ми її забираємо звідси взагалі. Все, виломав. Ось за рахунок цього ця рана швидко заживе, тому що сок зараз затягне і нічого, ніяка інфекція туди не попаде. Кінчики я вже поприрізав, бачите, лишив один, а ще раніше, бачите, вже попідсихали. Ось. Ось, бачите, вже сухенький кінчик. Все, ця гілка спинилася в рості, а лідер пішов доверху. Бачите? Тільки пришпілив і зразу лідер пішов, зразу набирає сил доверху. Тобто з верхом ви теж так само маєте зробити, щоб позабирати всіх конкурентів. Тоді у вас не буде сильних проблем і не буде ось така сама ситуація. Клоц, забрав, цю залишаю, хай сюди нам росте і все. І тоді ви практично нічого не будете робити в той період, коли у вас буде йти основна ваша обрізка. Так, що ще? Давайте ще якийсь приклад наведемо. Ага, ось дивіться, трошки перегруз виходить яблук. Бачите, все завалено, все завалено, все завалено. Тут прирости у нас менше, але їх теж є тьма тьмуща. Дивіться, різні є прирости по 20 см. Тобто менші, ніж там, звичайно, але все. Гілочки, які тут горизонталь, ми їх взагалі не трогаємо. Все, це ваш ось майбутній урожай. Горизонтальні гілки — це у вас майбутній врожай. Тому і за рахунок того, що сильно перегружене дерево, у нас, в принципі, стріляє тільки одна брунька, яка росте в той простір, який нам потрібно. Бачите? Тобто ось така от ситуація. Це чаша, бо тут було вломана і середина, я зробив з нього чашу. Така сама ситуація. Всі ростуть наружу. Все, що росте всередину або строго доверху, ми теж його прибираємо. Ще працюють бджілки. Ще не повністю все перецвіло. Але вже є такі, дивіться, королева Королевська, королівська, <laughs> центральна. Королівська, дивіться, яка виходить квітка, із якої виходить самий вкусний урожай. Тобто, якщо ви вдруг хочете їх прорідити, у вас їх забагато, як, наприклад, на тому дереві, королівську ви обов'язково залишаєте. Можете забрати, наприклад, там ось так раз. Тільки це не оці прорідження ніхто не робить руками на яблуні і на груші. Тому що ви, як правило, будете дергати, вони тут міцно тримаються. Все. Краще ножничками клоц-клоц. Поняли, да? І є, звичайно, це можна механічним способом проріджувати, є хімічний спосіб, там Excelis, такий препарат, який хімічно проріджує зав'язь ось в такому стані. Ну, це про прорідження всіх інших культур можна поговорити в наступному відео.